Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото шість із тридцяти шести» можна придбати у мережі А З К ВОГ. А ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста сімдесят п'ятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон шістсот двадцять дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тридцять шість, сорок, двадцять шість, тридцять дев'ять, тридцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят вісім, шістдесят два, тридцять сім, сімдесят, двадцять один, тринадцять, дев'ять, тридцять вісім, вісімнадцять, три, сорок дев'ять, чотирнадцять, двадцять вісім, сімдесят сім, шістдесят сім, п'ять, сорок шість, тридцять чотири, сімдесят один, шістдесят шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч двісті шістдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. чотири, один, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, один, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!